Автор картини – Сальвадор Далі, всесвітньо відомий іспанський художник, графік, скульптор, режисер та письменник, один з найвідоміших представників сюрреалізму. Картина, яку ви бачите, має назву «Різдвяний дизайн для журналу». Вона була створена в 1946 році. У картини цікава історія. Впродовж 1958-76 років клієнти іспанської компанії Hoechst Iberica отримували поштою різдвяні листівки, автором яких був Далі. Загалом він створив 19 примірників, які хоч і мало схожі на класичні листівки, але стали страшенно популярними. У 1946 році Далі створив ескіз для різдвяної обкладинки іспанського Вог. Саме його ви бачите на екрані. На ній художник зобразив симетрично розміщені архітектурні елементи з жіночими рисами обличчя, припорошені снігом та увінчані красивими ялинами. Куди веде ця дивна арка, ми можемо тільки здогадуватись. Картину можна довго розглядати та знаходити все нові й нові деталі: тінь янгола, сніг, ялинкові прикраси. Сюрреалізм тут втілений у прекрасних частинах обличчя, що можна помітити в арці. Зображення заворожує і заспокоює. А ви вже відчули дух Різдва?